Студії "Мельпомена" будуть вам безмежно вдячні за те, що ви переведете свої мобільні телефони у беззвучний режим. Приємного вам перегляду!
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок ти складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах, а ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що те сонце то є я. Колько, май совість, дай вкусити.
Не дам.
Ну, подивись, яке воно велике, ну дай хоч шматочок.
Не дам, воно моє, і я його їм.
Жадіна ти, Колька, жадіна, говядіна. Друзі, всі йдіть сюди. Давайте хоровод будемо водити про Кольку.
Давайте.
Давай, давай, давай. Жадіна, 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 говядина, жадіна, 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 говядина.
Когось, когось знову привели. А йдемте зустрічати. Ходімо.
Ну, добрий день.
Доброго дня!
Привіт.
Ласкаво просимо в нашу підготовчу групу. Сідайте, будь ласка.
Ну, розповідайте.
А що саме ви хочете почути?
Е, нас цікавить все. Хто ви, звідки до нас прибули, хто ваші батьки? Усе.
А чому ви разом? Ти ж, здається, старший за нього. Так, на п'ятнадцять хвилин. Ми двійнята.
Нічого собі. А хіба так буває?
Ще як буває, тільки Маринка перша, а я за нею. Підібрав все, що їй не дісталось. Вона у нас перша, тому й розумна.
Буває, не буває, яка різниця? Музику любите?
Так, звичайно, класика. Чайковський, Моцарт, Гайдн.
Це Маринка в нас класику любить, як мама. А мені більш тяжкий метал подобається. Там така металіка. Тато слухає. Батьки завжди сваряться через те, що нам краще слухати.
А хто ваші батьки?
Мама, вона у нас музикант. В консерваторії грає, скрипалям різним, співакам компонує. А тато у нас рокер.
М, і де ж це ваш тато рокер зустрів твою маму? Ну, це ж зовсім різні напрямки музики.
Вони у консерваторії на одному факультеті учились, там і зустрілись. Бабуля, яка по мамі, тата не любить. Вона говорить, що у нього відсутня усяка присутність.
А сам зрозумів, що сказав?
Нє-а, так бабуля говорить.
Вона у нас інтелігентка. Горошинку на виделку наколює і розрізає ножем, а потім ретельно пережовує, щоб не зіпсувати якийсь там тракт. Ну, так тато говорить.
Все з вами ясно. Богема. Я от, наприклад, до музики зовсім прохолодно відношусь. Обожнюю кіно. Весь час біля телевізора. І мені абсолютно байдуже, що дивитися. Буває, сідаємо разом з мамою вечором в кіно, кіно подивитися і дивимося все, що попало. Ось вчора я такий бойовичок класний бачив. Правда, там померли всі в кінці, але... О.
Ну, Софійко, годі вже плакати, а то буде як вчора.
А як було вчора?
Та ревіла весь день, як дурепа.
Чому ти плачеш, Софійко?
Так померли ж всі.
Е, ну це ж не по-справжньому, розумієш?
Ні, не розумію.
Е, ну і я зовсім не розумію. Але це кіно. А кіно як на війні буває все.
А Софія все одно. Кіно, не кіно, театр, не театр. Плаче з будь-якого приводу. Ми тут усі вже з розуму сходимо. Ну я розумію, поплакала так, чисто по-жіночому. Хустинкою сльозу змахнула і все.
А чому Софійка плаче?
Та у неї предки розлучаються. Ось вона і переживає.
Усі?
Що всі?
Ну, усі. Бабусі з дідусями, прабабусі з прадідусями, прапрапрапра.
Ні-ні-ні-ні, останні, батьки.
Я й не розумію, чого їм тільки не вистачає. Квартира є, машина є, бізнес свій є.
Ось, Софійко, все розпочинається у цих дорослих, коли все є. В них мрія зникає. Ось скажи, про що твоїм батькам мріяти? До чого їм прагнути, якщо все є?
Ну, але я ж теж є. Мама плаче, а мені її шкода, і я з нею.
О!
Колька.
Ти все їсиш та їсиш, а тобі зле не стане?
Не стане. Мама каже, що якщо добре їсти, я виросту здоровим і щасливим. Поглинаючи фрукти в натуральному вигляді, ми наповнюємо зростаючий молодий організм вітамінами, щоб він міг нормально функціонувати.
Що, що?
Так мама каже, а я їй вірю.
Ну так ти ж розтовстієш, і у тебе розпочнуться проблеми із травленням, і особисті також. І мама твоя розтовстіє, якщо так само буде їсти багато, як і ти, а це дуже погано.
Слухайте, а що це за дівчинка? Весь час сидить в кутку і мовчить. Вона спить чи що?
Ні, це Оленка. Вона хворенька в нас, тому що недоношена.
Ей, Оленко, прокинься. Багато спати шкідливо.
А я й не сплю зовсім. Так сиджу, думаю. Про що? Про життя, яке воно, що мене чекає в майбутньому.
Ой, життя це кіно, кольорове, широкоформатне і завжди з поганим фіналом.
Чому погано?
Е, ну, іноді з хорошим, але в кінці все одно всі помирають. Ось дивився я нещодавно фільм е, «Титанік». Там ще Ді Капріо такого романтика грав. Там також усі в кінці померли, так?
Дістав ти віник вже, всіх зі своїм кіно.
А я, наприклад, коли виросту, моделлю буду.
Та ну, звідки ти знаєш?
Батьки сказали.
Прям так і сказали?
Так. Тато мамі так і сказав. Наша донечка така красуня. Напевно, коли виросте, моделлю буде. Наш тато ходить в море. Нас з мамою сфотографували і йому фото надіслали. Взагалі, я не люблю фотографуватися.
А як же ж ти тоді моделлю станеш? Там же всюди світло, спалахи фотокамер.
Ну, я звикну. Якщо тато так сказав, отже так і буде. Буду моделлю. Наш тато знає, що говорить. А ви знаєте, як ми за ним сумуємо.
Але ти все одно знаєш, що він коли-небудь повернеться. Ти щаслива, Іринко. Ти обов'язково станеш моделлю. Якби мені мій батько так сказав, я б обов'язково стала.
Друзі, послухайте, а може пограємо чи що? Давайте!
Ні.
Он